Ставила на укорінення пеларгонію. Ось тут в мене це королівська пеларгонія. І ставила я, значить, на вкорінення шість живців. Пройшов певний час і хочу подивитися, чи має вона корінці, чи ні. Зараз тако ближче до світла. Будемо дивитися. О, видно. Видно, що корінці вже є, присутні. Дивимося ще одну. Чи тут так само видно? О, тут навіть краще видно. Тако більш на світло покажу. Ось. Корінчики є, це вже дуже добре. Подивимося, чи всі шість, але судячи по тому, що листячко таке пружне, скажімо так, значить всі шість удачно прийнялись. Так, є. І шостий. Шостий, шостий також є. Шість із шести. Це дуже радує. Зазвичай вильотів мене мало, є чим похвастатися, але вони є, вони присутні, є, впливає дуже багато факторів. Ось. Але результатом в даний момент я дуже задоволена.